Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, попануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду.
Дубенська гімназія «Премудрість» першою в Рівненській області розпочала навчальний рік, зібравшись в дружному колі своїх вихованців, батьків та небайдужих до життя закладу гостей.
Сьогодні в умовах війни це дуже щемно, і діти, і батьки, і вчителі, звісно, чекали першого вересня. Але враховуючи той стан, ми всі переживаємо, як почнеться навчальний рік. Але, звичайно, кожен керівник закладу, в першу чергу, розуміє, наскільки він може створити безпечне середовище. Це сьогодні це саме основне. І по формі, так, але і по змісту. Наскільки діти прийдуть у заклад освіти із розумінням того, що взагалі відбувається.
Школа якраз і покликана для того, аби сформувати в дітей базові засади з різних предметів, і цим всім вони мають просто в житті вміти користуватися. Причому вміти користуватися краще, ніж цим користуємося ми. І це, ну, еволюція.
Україна здає екзамен, і наші військові здають його на відмінно. А педагоги вчать дітей ці екзамени здавати, готують до екзаменів. Тобто, знаєте, педагоги – це другий освітній фронт. І від вас залежить, що буде в цих маленьких голівках і як вони будуть розуміти, для чого ми живемо, що ми робимо і що нам потрібно робити для нашої неньки України. А наші вчителі, педагоги, повірте, в певний момент вони можуть бути волонтерами, коли потрібно. Наші педагоги, коли потрібно, можуть бути професійними кухарями, можуть готувати. Наші педагоги, коли потрібно, можуть шити будь-яку військову амуніцію для наших хлопців. Тобто в педагогах я абсолютно впевнений на сто відсотків, і ну, Україна буде з нами, і перемога буде з нами.
Війна – це не просто частина нашого життя, це і є наше життя сьогодні. Тому не раз згадували про фронт, щоб не забувати про велику ціну, що сплачується в боях щомиті, щоб навчити наших дітей любити, цінувати і шанувати свою країну, молитись за мир і віддавати шану усім, хто сьогодні жертвує своїм життям, щоб вони могли навчатись і зростати у рідному краї.
Війна принесла біль, розчарування та великі втрати майже для кожної української сім'ї. Ми сьогодні стоїмо тут тільки тому, що була заплачена непосильна ціна наших захисників. Ми будемо пам'ятати, ми будемо берегти в серці пам'ять про них.
Дуже вдячні нашим воїнам. Сьогодні представники є тут. І це наша гордість, і це ваші батьки. Давайте ми поаплодуємо нашим воїнам.
Давайте ми поаплодуємо тим воїнам, вашим батькам, вашим рідним, які сьогодні не тут. Вони на передовій, вони на лінії фронту захищають наш спокій і свободу. Давайте ми все це скажемо слава Богу. Слава Богу, діти, ви чудові.
Тож, сміливо крокуючи, першокласники «Премудрості» під жовто-блакитним стягом розпочали своє навчання у стінах християнського закладу освіти, долучившись до вже немаленької гімназійної родини.
Вітаю усю нашу родину Премудрості і приємно бачити, що наша родина зростає. І цьогоріч напрочуд ми бачимо те, що наші класи поповнюються учнями. Я впевнений, що те, що відбувається в нашій гімназії, я впевнений, ті знання, які діти отримують в гімназії, а найголовніше цінності, про які ми дбаємо щодня з нашими педагогами, це є той стимул для того, щоб продовжувати навчатися і бути гімназистом Премудрості. Тому я хотів би запросити зараз всю команду Премудрості, техперсонал, педагогів вийти сюди на поріг. Це ті люди, які і цьогоріч будуть працювати над тим, щоб виховати високоморальних, освічених особистостей. Дорогі батьки, ми дякуємо вам, що ви є з нами, що ви дбаєте про своїх дітей, і ми відчуваємо ту трьохсторонню підтримку від вас. Ми відчуваємо, що ви завжди є в процесі навчання своїх дітей, і це не може нас не радувати. Ми впевнені, що після перемоги все буде. Буде Україна, і наші гімназисти – це ті люди, які будуть творити нове суспільство. Це те суспільство, яке буде творитися людьми з високими моральними стандартами. Я впевнений, що Україна розцвіте.